Насправді, нас, це досить широке, широке питання. Я думаю, що для, для кожної цільової аудиторії це по-різному воно звучить. В нашому з вами колі воно фактично насправді полягає, полягає в тому, щоб держава знала, знала, про що, про що думає бізнес. Тому що в нас досить тривалий час в якійсь концепції, які вироблялися в уряді, в, там, в, навіть в Верховній Раді, це були якісь спроби такі кубік-кубік перебрати ідеї, які були шаблонні досить там з дев'яностих, з трансформаційної якоїсь риторики, що от була планова економіка, має бути ринкова економіка. В той час ви там будували якісь заводи, якісь перевалочні пункти, розвивали порти, і потім вже якийсь там більше уряд там відштовхувався від тої статистики, яка зненацька ставала інакшою, там, ніж, ніж, ніж заповідалося. Тому е, насправді я думаю, що ми до е, широкомасштабної війни, до двадцять другого року, ми з вами десь підійшли до якогось такого цікавого порогу, який я досить часто спостерігав в Одесі на завершенні маркетингового року зернового, то там десь там новий рік, десь між тридцятим червня і першим липня, коли черговий врожай там продано, зібрано, і є якісь гроші, які лишалися там на купівлю дорогої машини і на подумати, куди інвестувати в якийсь невеликий бізнес. І це така насправді бізнес-модель, на якій будується якась впевненість Канади, та, де, де теж сировинна економіка, але яка з роками цей жирок фінансовий назбирується, назбирується, і потім з Торонто вже інвестується в Сполучені Штати Америки і так далі, якісь, якісь такі речі. Те саме десь надходило і в Україні, і це ми бачили там по тих ініціативах, які були там і в а, чіткому сільському господарстві, використанні дронів, там цифровізації, якихось інших речах, якісь такі інвестиції, там хтось інвестував в якусь сироварню екзотичну, а хтось інвестував в невеликий, невеликий, невеликий стартап. І зараз війна, з одного боку, це все винесла, тому що ризики надзвичайно великі, а з іншого боку, змушує всіх нас, і, і уряд, і бізнес думати про, про те, як пришвидшити ці інвестиції, те, на те, що наростало там до війни, як їх використати, цю енергію, цей досвід бізнесовий, який, який є для, для власне побудови, побудови нової економіки, яка вже десь проростала перед війною, яка зараз фактично має вийти, вийти з новою енергією. Що дуже цікаво, те, що війна, як не дивно, навпаки так, те диво, що ми опирає, в наші Збройні сили опиралися і не дозволили там війні дійти до західної там частини України, до центральної частини України, те, що ми фронт відсуваємо, насправді це дало можливість також світові дізнатися про, про Україну, тому що є такі навіть базові речі, як для Одеси, те, що і досі, навіть там після півтора року війни, народ за кордоном дивується, що в нас є три морські порти в Одеській області, а не лише Одеса, там морський порт в, в, в місті.
І, і всіх дивує те, як перебудовується, як активно розвивається інфраструктура зернова на, на березі Дунаю. Тобто Ізмаїл, Рені, все це для, для багатьох це, це величезний шок, як швидко почали реагувати компанії, які навіть там в Луганській області переносились на, на румунський кордон для побудови якогось перевалочних терміналів. Тобто вся ця енергія дивує світ, і тому насправді всі ті паростки, які в нас є, які були дорослішими трансформації бізнесу, вони зараз мають шанс там прорости набагато швидше. Дякую.